У мене є рідний мій хресний тато, який зараз на війні. Він каже, що от це твої роки молодості, їх треба, так сказати, як вони колись розважались, так нам треба, але щоб мати якісь певні міри цієї розваги.
Ну, не знаю. Якщо буде хтось, хто буде подобатись, то чому б ні? Ну, хіба що на від ЛНУ на якесь party <laughs> ходили і все.
Ну, якби було, я б прийшов би.
Ну, як на мене, то не дуже доречно.
Дуже правильно в свій час сказав Черчилль, коли йшла Друга світова війна, а коли йому подали на підпис бюджет Англії, він сказав: я не бачу тут видатків на культуру. А йому сказали, та яка культура, якщо війна в країні? Він сказав, а якщо не буде, за що ми воюємо? Ми воюємо за нашу культуру. Якщо її не буде, то немає сенсу воювати.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, чи відвідують вони концерти та вечірки, та чи доречно це проводити у теперішній час. Поїхали! Скажіть, будь ласка, чи, на вашу думку, зараз доречно відвідувати концерти, вечірки тощо?
Насправді так склалося, що в цілому впродовж життя не особо це було для мене актуально, тому зараз воно просто нічого не змінилося насправді. Я не відвідував цього і не відвідую і досі.
Ідентично.
А як ви вважаєте, чи взагалі зараз,
Чи це доречно в цілому? Насправді досить ситуативно, оскільки з одного боку, якщо ми оцінюємо цю війну, воюють за те, щоб ми тут жили мирно, а якщо ми живемо мирно, виходить, що це входить так частково до складу нашого життя, тому це спірна думка. Тому дуже важко якусь однозначну позицію висловити.
Я вважаю, що кожна людина сама вирішує для себе.
А якщо це концерти на благодійній основі?
Тоді це буде, ну, це має якесь позитивне обґрунтування, тобто в цьому вже є більший сенс. Якщо це просто, умовно, якісь зібрались ввечері клуб, діджей крутить музику, і це просто, ну, заради заробітку, то в цьому зовсім немає жодного сенсу. Це більш негативно. Ось.
Так само.
Скажіть, будь ласка, яка ваша думка, чи зараз доречно відвідувати концерти, вечірки?
Мені здається, не дуже доречно в такий час, але якщо ці концерти, вони спрямовані на
Спрямовані на допомогу нашому війську і так.
то, можливо, так, тому що можна багато грошей зібрати. Але якщо це стосується клубів, нічних вечірок, російської музики, то, звичайно, що ні.
А чи брали ви участь, можливо, в таких благодійних концертах?
Так, брали.
Так.
Ну, ми загалом танцюємо, і ми весь час на військо.
Танцюємо і збираємо кошти для війська, так.
А скажіть, будь ласка, в яких програмах, можливо, ви для кого ви збирали кошти?
Ми з колективу «Веселі черевички», і ми весь час двічі на рік, після війни, початку вторгнення, ми їздимо двічі на рік в Францію, і ми збираємо кошти протягом місяця за наші концерти.
З колективу у Францію. Так.
То ну, ми маємо звітні концерти в оперному театрі кожного літа в червні.
Звітні концерти в оперному. Так. Так.
Добре, супер. І ще таке питання стосовно теми. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи зараз безпекова частина добре покривається? Тобто, наприклад, чи організатори докладають там достатньо зусиль для того, аби такі заходи, наприклад, ті самі концерти були безпечними в теперішній час?
Не знаю, як точно відповісти на це питання.
Ну, на мою думку, так, тому що охорона дуже чітко перевіряє всіх присутніх. Вони перевіряють, що, ну, там в сумках знаходиться і так далі. Тому я вважаю, що це досить безпечно.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, дуже цікаво дізнатися вашу думку стосовно того, чи доречно зараз проводити якісь концерти, вечірки тощо, чи варто в них брати участь?
Я думаю, що так. Тому що це культурне життя країни. І як дуже правильно в свій час сказав Черчилль, коли йшла Друга світова війна, а коли йому подали на підпис бюджет Англії, він сказав: я не бачу тут видатків на культуру. А йому сказали, та яка культура, якщо війна в країні? Він сказав, а якщо не буде, за що ми воюємо? Ми воюємо за нашу культуру. Якщо її не буде, то нам немає сенсу воювати. Ми не існуємо як нація. Тому я вважаю, що воно повинно продовжуватися. Як би там не було. Я не кажу, що це треба пишно щось робити, але так має продовжуватися. Ось моя думка.
А як ви ставитесь до, наприклад, таких концертів на благодійній основі? От зараз багато є таких, що от відмовляються від звичайного проведення заходів, а от кажуть, що вони всі на підтримку Збройних сил.
Прекрасно. Це, ну, я вважаю, що люди роблять те, що можуть, і допомагають так, як вони можуть.
Угу. Добре, дуже вам дякую за відповідь. Дякую вам за все.
Ну, як на мене, то не дуже доречно. Ну, це моя особиста думка.
А якщо вони, наприклад, благодійного спрямування збирають кошти на ЗСУ?
Не може бути, але все в міру, знаєте. Радості не треба життя виключати, але тим не менше.
А як ви ставитесь до зараз ситуації безпекової у Львові, наприклад, щодо таких заходів?
Ну, важко сказати. Ну, більш-менш безпечно в місті, але знову ж таки 100% гарантії ніхто не дає.
А чи змінилися, наприклад, типи заходів, які ви відвідуєте після повномасштабного вторгнення?
Ну, я не ходжу зараз ні на які концерти, тому змінилося.
Ми студенти факультету прикладної математики, ми не відвідуємо заходи.
Ні.
Ми приходимо після пар, ми робимо домашнє, ми спимо, ми йдемо на пари і так все. Остання вечірка, мабуть, на якій я був, це випускний, це було давно і все.
А чому недоречно? Завжди проводились і проводяться. Що ви маєте якось на увазі станом війни?
Ну, люди собі шукають якось спосіб трохи відволіктися, розважитися, я думаю, цілком природно, нормально. Нічого такого.
Життя має продовжуватись, не тільки помиральні ями копати.
Ну, мабуть, дуже гучні якісь робити, показові це не варто, це неправильно, але якось більш стримано це цілком.
Я думаю, я з ним повністю погоджуюсь.
Головне, російською їх не робити, бо я там чув, що десь в Києві робили якусь вечірку російською, то це був скандал, то був скандал.
Та що, сама столиця Русі.
Ну, якщо кошти йдуть на благодійність, то думаю, що доречно. І якщо донатять з цих коштів на ЗСУ, то думаю, що чому б ні?
А чи відвідували ви вже такі концерти?
Ні.
Але бажаєте відвідати, вважаєте, що це зараз актуально?
Ну, не знаю. Якщо буде хтось, хто буде подобатись, то чому б ні? Ну, хіба що від ЛНУ на якесь party <laughs> ходили і все.
А як ви можете оцінити зараз безпекові заходи у Львові? Чи вони зараз достатні для того, аби відвідувати такі масштабні заходи?
Ну, думаю, що досить безпечні.
А щодо того, чи змінився тип заходів, які ви почали відвідати після повномасштабного вторгнення? Чи є таке?
Ну, 100% змінилися, тому що раніше навіть російську музику там слухали на заходах і так далі, а зараз ні. І слава Богу. <laughs>
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую нам.
Ну, мені здається, що не варто, тому що зараз в такий час люди боронять нашу Україну. І мені здається, що взагалі не варто проводити, не розумію тих людей, які взагалі проводять ті вечірки, але якщо вечірки, типа, наприклад, якісь благодійні, ну, які спрямовують ті всі кошти на армію тощо, то я думаю, що то є добре. Типу.
Ну, зараз багато благодійних концертів, в принципі. Тому, якщо є така можливість, то чому би і ні? Тому що зараз люди, які боронять країну, вони це роблять для того, щоб ми тут спокійно жили, правильно? Тому, якщо є можливість донатити на армію такими методами, то файно.
Я вважаю, якщо концерти є культурні, без поганих пісень чи навіть російського походження, то я думаю, варто. Тим більше, якщо якась частина з коштів, які пішли на концерт, де на захист України.
А як ви можете зараз оцінити безпекову частину таких заходів проведення у Львові, зокрема?
Власне, безпеку в плані чого?
Ну, безпеку там от тривоги, щось такого плану. Замінування зараз часто проводять.
Ну, більшість, напевно, більшість закладів просто, напевно, закривають на це очі. Типу, немає таких укриттів. Бо є багато новин, де просто під час тривоги укриття можуть бути закриті, і люди далі розважаються, не очікуючи ніяких наслідків.
Ну, я думаю, варто ховатися і має бути десь в тому закладі чи приміщенні якийсь план евакуації або приміщення, де має, ну, укриття. Ну і хоча б якась міні-карта, як туди добратися.
Мені здається, якщо є якась підтримка армії нашої ЗСУ, можна зібрати кошти, то, звичайно, тільки за. Особливо.
Також вважаю, якщо благодійний концерт, то це навіть потрібно.
Так, такої самої думки.
А чи брали ви, можливо, участь в організації або в участі таких концертів або вечірок, які саме проводились на благодійній основі?
А в участі так, в організації, на жаль, поки що ні.
Так само університет організовує благодійні вечірки, щось таке, тому.
А скажіть, будь ласка, щодо безпекової частини, як зараз чи організатори докладають достатньо зусиль для того, аби саме такі заходи були безпечними для того, аби в них брати участь?
Так.
Ну, надіємося на те, що забезпечують якимись укриттями, а так, мені здається, так.
А скажіть, будь ласка, чи змінився тип заходів, які ви відвідуєте після повномасштабного вторгнення?
Ну, мабуть, зараз вони майже всі спрямовані, знову ж таки, на благодійність, це щось проукраїнське, це щось, не знаю. Ну так, зміниться.
Ну так, підтримую, більше з таких заходів стало.
Та в мене, по суті, досвіду такого не було, тому теж погоджуюся. Ну, на мою думку, що доречно, але, ну, так сказати, в межах якогось, тобто якоїсь там з певної години до певної години, тобто, щоб було не дуже гучно, але розважитись, можна сказати, можна, бо тому що в мене є рідний мій хресний тато, який зараз на війні, він каже, що от це твої роки молодості, їх треба, так сказати, як вони колись розважались, так нам треба, але щоб мати якісь певні міри цієї розваги.
Ну, я теж так вважаю.
Як ви вважаєте щодо безпекової частини, чи зараз достатньо роблять, наприклад, у Львові для того, аби убезпечити учасників таких подій?
Ну, <laughs> якщо чесно, ну, я не дуже часто відвідую всякі вечірки чи щось типу того, але, на мою думку, ну, безпека є, але не така дуже і велика.
А щодо благодійної точки зору, зараз багато концертів, навіть тих самих вечірок, роблять на благодійній основі. Як ви вважаєте, чи ефективно це і чи зараз поширено, чи ви самі, наприклад, чули про такі, чи брали участь, можливо?
Ну, я брала участь у благодійності на концертах, але я не вважаю, що це є ефективно, бо тому що це багато народу збирається, є благодійники, що, ну, підтримують їх, і вони реально дають нам можливість, щоб ми передавали різні, ну, так сказати, ресурси нашим воєнним.
Ну, я теж так вважаю, тому що, ну, навіть ті самі кошти, які ми там даємо на благодійність, вони теж багато чого вартують для наших захисників, там, можливо, щось купити, якусь, не знаю, там елементарний одяг, щоб вони мали.
Добре, дуже вам дякую за відповіді. Гарного дня.
Як думаєш? Я думаю, що так.
Що доречно.
Ну так, зараз молодь, що їм зробити.
Як ви вважаєте, чи зараз з безпекової частини достатньо того, що роблять, наприклад, організатори таких подій для того, аби саме убезпечити учасників?
Ну, я думаю, що так.
Доречно. <laughs> Так.
А скажіть, будь ласка, можливо, ви брали участь в якихось благодійних концертах або вечірках, які зараз проводяться? Чи це ефективний спосіб зараз задонатити?
Ну, задонатити ефективний, але ми, мабуть, не приймали.
Так само було.
Добре, а щодо безпекової частини, чи це зараз безпечно проводити вечірки, концерти на велику кількість людей, чи організатори, наприклад, докладають усіх зусиль необхідних для того, аби це було безпечно?
Дивлячись, в якому місці і на яку аудиторію.
Та якщо тривога, треба зачинятися одразу.
Концерти в плані.
Ну, от там виконавці різні приїжджають, там концерти свої музичні влаштовують або щось таке.
Наприклад, якщо це для волонтерства, то чому б ні? А просто так потусуватися, я не думаю, що це дуже правильно.
Якщо це ціль благодійність, то це хороша ідея. Але, звичайно, створювати якісь такі ажіотажні туси зараз це не для того.
А чи змінився тип заходів, які ви почали відвідувати після повномасштабного вторгнення?
Так, дуже змінився.
А в якому плані?
Ну, наприклад, я більше відвідувала такі заходи, ну просто щоб розслабитись, а зараз вже не відвідую таких.
Ну так, так само.